Оперативна інформація станом на 18:00 8 листопада щодо російського вторгнення. Триває 258-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій Сил оборони України на окремих напрямках, веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Ворог проводить обстріли підрозділів Сил оборони України вздовж лінії зіткнення, здійснює фортифікаційне обладнання рубежів на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Також продовжує завдавати удари по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Противник завдав 3 ракетних та 10 авіаційних ударів. Від цього постраждали райони населених пунктів Харківської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Республіка Білорусь і надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи їй інфраструктуру, територію та повітряний простір. Триває формування російсько-білоруського угрупування військ на території Республіки Білорусь. Також зберігається загроза завдання противником авіаційних ударів із застосуванням ударних БПЛА з території та повітряного простору цієї країни. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку з мінометів реактивної та ствольної артилерії в районах населених пунктів Ободи, Павлівка та Покровка Сумської області. На Слобожанському напрямку з танків, мінометів, реактивної та ствольної артилерії в районах населених пунктів Амбарне, Бударки, Вільхуватка. На Куп'янському та Лиманському напрямках з артилерії різних типів у районах населених пунктів Вишневе, Куп'янськ Харківської області, Греківка, М'ясожарівка, Макіївка і Невельське на Луганщині та Лиман, Терне, Торське Донецької області. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Яковлівка Донецької області. На Авдіївському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Авдіївка, Водяне, Красногорівка, Мар'їнка, Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Велика Новосілка, Володимирівка, Времівка, Вугледар Донецької області. На Запорізькому напрямку з артилерії різних типів в районах населених пунктів Варварівка, Гуляйполе, Залізничне, Малі Щербаки, Чарівне Запорізької області. На Південно-Бузькому напрямку обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони понад 30 населених пунктів, що межують з лінією зіткнення, в тому числі Благодатне, Нова Кам'янка Херсонської області, Василівка, Кобзарці Миколаївської області.
Ворог продовжує вдаватися до мародерства та знищення цивільної інфраструктури на тимчасово захоплених територіях Херсонської області. Так, 7 листопада через дамбу Каховської ГЕС рухалися колони вантажних автомобілів з побутовою технікою та будівельними матеріалами. Продовжується демонтаж та вивезення обладнання веж мобільного зв'язку українських операторів. В районі міста Берислав російські окупанти підірвали лінії електропередач та устаткування сонячної електростанції. З Херсонського обласного музею Шовковенка окупанти вивезли усі художні цінності, меблі та обладнання. З метою розслідування значних втрат особового складу підрозділів 155-ї окремої бригади морської піхоти Збройних сил Російської Федерації на території України у місто Донецьк направлено групу представників Слідчого комітету РФ. У Мелітопольському та Михайлівському районах Запорізької області російські окупаційні війська примушують місцеве населення отримувати російські паспорти. Водночас загарбники відбирають паспорти громадянина України та погрожують переселенням. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала по ворогу 16 ударів. Під ураження потрапили 4 пункти управління, 8 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 4 позиції засобів протиповітряної оборони противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони за добу уразили 4 райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки противника. Віримо в Збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!